Тільки я щоб хотіла, щоб і, і, і вартість котелень комісія врахувала.
Так, можна, можна запустити. Ігор Дубровський, партія.
Я ще хочу і таке. І це буде обов'язково вартість котелень, будівництва, витрати, щоб промоніторити, чому вони таку так коштують, чому вони таку вартість мають.
Фракція «Свобода». Я зараз... Подивіться, це відео зняте з дитсадочка, а далі я поясню, поясню, що я маю на увазі.
Депутат.
А звук?
Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне?
Російська мова.
Верю и не верю.
Я вже
Падал снег, плыл рассвет, осень моросила.
Дуже добре. Ну, в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, да, що в наших навчальних закладах в місті Прилуки йде постійне нав'язування російськомовної творчості, пропоную створити комісію з вивчення даного питання, тому що пере-, перевірити дотримання закону працівниками управління освіти, закон про...
Російська мова. Да.
Що, що?
Ми слухаємо, слухаємо, слухаємо. Слухаємо, слухаємо. Ми слухаємо.
Дотримання закону, є такий закон про засади, засоби державної мовної політики, де чітко прописано, що мовою закладів освіти і дошкільного виховання є українська мова. Ми бачимо це, в принципі, моя дитина ходить в цей садочок, це вже неодноразово було. Я в тому році попереджував, що не треба, я не хочу, щоб моя дитина вивчала російські пісні. Ніхто нічого не дослухається цього. Зараз, в даний момент, коли ми знаємо, що у нас є окупант, який окуповує українські землі. На мою думку, управління освіти, управління освіти не виконує свої обов'язки, працює по старому там, цьому сценарію радянському.
Не можна так говорити. Не можна так говорити. Є така пісенька маленької йолочки, холодно зимою.
Ну це маленькі йолочки чи що?
Вибачте, ну, ну нема ж української пісні. Ну нема такої пісні, так? Так.
Ну і що? Так хай говорять, а навіщо мені в садочку дитину навчать російської мови? Так хай англійську, хай англійською мовою навчають. Що тут?
Так, а де ми побачили, що тут домінуюча російська? Тут що видно, що домінуюча російська? Ну де тут ви бачите російську?
Ну і що як такі? На це...
Людмила, Людмила Володимирівна, скажіть. Ваня.
Ну це, це що, Доне...
Ну от давайте послухаємо.
Донецьк чи Луганськ чи що?
От давайте послухаємо директора. Давайте.
Зробили з цим будинком. Ну все, добре, все.
Добре. Є, є, да, Людмила Володимирівна, ні, ні, це, ну, це цікаве питання, що ми вивчаємо російську мову.
Шановні колеги, шановний голово, шановний попередній виступаючий, з великою повагою вислухала вашу думку, але є таке риторичне запитання відносно того, що у нас що, в Україні прийнятий закон стосовно заборони російської мови? І єдине прохання, не треба так огульно відноситися до питання, співаємо ми пісню українською, російською, білоруською чи ще іншими мовами, ну і російською зокрема. І ми ж повинні з повагою, ми розуміємо, що зараз на території України, міст України, Прилук зокрема, є люди, які приїхали і з нашого Донбасу, які говорять російською, і так, і так далі, і так далі. Ви ж абсолютна більшість, я розумію, да? Коли ви спілкуєтеся із європейцями або буваєте там, то ви всі прекрасно розумієте, що кожен іноземна, іноземець, спілкуючись з нами, він, тому що російська мова визнана міжнародною мовою на рівні англійської, французької, і то в основному переклад іде російською мовою. Тому, в принципі, наші діти повинні володіти мовами. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Незалежно, мова агресора. Німець теж був колись нашим агресором, але німецька вивчалася як така. Тому є позиції, є бачення, є там, ну, якісь там, ну, протистояння в цьому плані. Але давайте підходити так зважено, толерантно, ментально. Ну, да, не треба перебирати, дійсно.
Не перебирати.
Це моя думка, дякую.